Доброго дня, сьогодні я вам покажу три де модель сонячної системи Магнор. Тут є назви планет. Наприклад, от Сонце, назва першої планети Женен, другої планети Торплон, Цензур демонів, Еовія, Летрем, Конс, магічні кільця. Це магічні кільця, як вони виглядали до війни. Я покажу в прозрачному виді, форматі, безкольоровому форматі, кольоровому. Зараз покажу, як виглядали магічні кільця після міжпланетної війни, яка була між е, Еовією і Летремом. Секунду. Це магічні кільця після міжпланетної війни. Саме так вони стали виглядати після закінчення міжпланетної війни. Вернемося назад. Сонячна система Магнор. Кінець.